Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Ми начебто з чоловіком остаточно одужали. Може, не на сто відсотків, але вже можемо працювати. І сьогодні кожен займається своїм ділом, своєю справою. Чоловік робить на моє замовлення маленьку таку міні-тепличку, щоб я могла туди класти рослинки свої. Зараз покажу вам, як виглядають ті гортензії, які я позавчора посадила. Теплички немає, тому я просто їх поскладала у ящик і накрила таким мішком. Ось вони всі живенькі стоять, і коли чоловік закінчить тепличку, то я їх перенесу туди. Тепер хочу вам показати, при вас розкрити. Це хімія прийшла від Марини Скірської з сайту ЕльфГарден. Я замовляю завжди в неї. І зараз подивимось, що там прийшло. Там повинно бути від трипсів. Так, ось воно я розкрила. Так, що тут? Ось, свіч я замовила. І замовила Кононір Дуо. У Марини препарати оригінальні, вона ж має свій розплідник, і тому бере великими ємностями. От, і потім отак фасує для своїх підписників. Буває, що у пляшечки маленькі, а буває, що ось, бачите, просто у шприць набрала. А свіч, свіч отак по пакетиках. Ось. І свіч – це дуже гарна, гарний препарат від ем, сірої гнилі. Коли трипси і дощик, то троянди від неї страждають від ботритису. Ось така хімія. І тепер, і тепер у мене на сьогодні в планах обрізка лаванди. Ось я зрізала квіточки. Це вже вдруге я так зрізаю потрошки такі малесенькі букетики. Вона молода лавандочка. І я хочу зрізати і наживцювати.
Ну, тепер іду до своєї трояндочки Розаріум Ютерзен, а по дорозі покажу вам, бачите, квітує в мене гвоздичка і квітує Вероніка. Це я вже її обрізала, здається, вдруге. І вона знову квітує. І гвоздичка. Хоч її мало, але аромат все одно чутно. Ну і ось, на сьогодні в мене ще порізати спірею, досі не порізана. І розаріум. Отак він виглядає, мій розаріум. Бачите, цей павучок розкинувся на всі боки. Мені це дуже не подобається. Це єдине, що мені не подобається в цій троянді, що вона завжди отака от розпатлана якась. І тому сьогодні я обріжу це вже все сухе, що відквітувало, і трохи наведу тут лад, поприв'язую її. Як буду різати, ну, це вже друга хвиля була, і вона, бачу, що вже ось готується до третьої. Ось видно. Сподіваюсь, що ви бачите оцю брунічку, ось вона. Ось тут. І отак над цією брунічкою я і зріжу. І так кожну гілочку воно майже кругом видно. Ну, якщо не видно, то я ріжу десь над другим п'ятилисником. Ось перший, ось другий. Чому над другим? А ось воно і видно. Бачите, ось перший. І тут брунічка якась така нежива начебто. А ось другий, і ось вона і жива. Тому я над першим майже ніколи не ріжу. Ось ще одна гілочка. Ось перший, ось другий. Над другим або над третім. Ось живі, гарні бруньки. Я зріжу над третім. І так от, бачите, тут вона вже випустила новий. Ну, це розаріум, він так. Є і квітучі ще, але більшість вже відквітувала і потрібно робити обрізку. Ну і Шаді тут заважає ходити.
Вона може лапи собі поколоти. Я зараз обріжу, прив'яжу її і потім вам покажу, як вона буде виглядати вже після обрізки і підв'язування. Забула вам сказати, секатор, ось як називається, Лове, ось Німеччина. Замовляла на сайті Водоспад, здається, називається сайт. І перчатки отакі, бачите, вони ось аж до ліктя доходять. Тут шкіряні, а тут трикотаж, здається, такий міцний. Білота. Замовляла на фейсбуці у Андрія Копиленка. Ось так в мене вийшло. Трохи приборкала своє павучення Розаріум Ютерзен. І тепер нічого не висить так, не заважає проходити. Не всі я порізала над другим, деякі і над четвертим, і над п'ятим порізала, тому, тому що бачила, що брунька вже просинається аж у пазухах п'ятого, наприклад, над п'ятим. Тому різала так, як, як бачила. Вона квітує, красунька.
Сьогодні така погода гарна, і сонечко, і ховається іноді за хмаринки, так не дуже спекотно. Порізала ще і оранж Мейландіна, трошки її попідв'язувала. Теж деякі квітують, але зовсім мало. Вона вже другу хвилю все закінчила. І ось бачу, тут не різала, тому що ось потрібно було обрізати, наприклад, отут. А я бачу, що вона вже ось пуп'янок має. І ось така ж гілочка вже не чіпала. Вона вже пустила ось нові. Тут було суцвіття, ось квіточки, вони відпали. І вона сама почала знову нарощувати. Тобто можна і не різати, вона все одно буде нарощувати. Ось так. Тепер буду різати спірею японську, бо вона вже висохла. Ось тут народжується моя міні-тепличка для квітів. Сонечко, привітайся.
Вітаю.
Ну, тепер лаванду. Все підготувала. І зараз буду стригти лавандочку. Пострижу спочатку білу, оце біленька. Ось вона, я по одній квіточці залишила, щоб не переплутати, бо я ж збираюсь живцювати. Ось теж біленька, вона через одну йде. А тут блакитна, бускова. І така цікава лаванда, особливо оця бускова. Я все не могла її обрізати, тому що вона ось, тут вона відквітувала, тут вона ще квітує, а, а тут ось, ви бачите, отака квіточка, стрілочка, що тільки буде ось квітувати. Ось буде. І ну так шкода обрізати, але ж що робити? Потрібно якусь форму надати кущам, бо вони будуть розвалюватися. Ось цей вже почав розвалюватися. Тому буду стригти і потім буду живцювати. Так, щоб не поплутати, спочатку білу обріжу, а потім буду блакитну. А ось два кущі в мене, ось цей і ось цей. Це блідорожева. І воно і видно, бачите, які набиті такі гілочки. І вони такі широкі, тут вузенькі, а тут широкі і така набита-набита. Ну все, поїхала. От такі живчики буду саджати.
Ось так такий кущик виходить. Охайненький, кругленький. І тепер я хочу ще обрізати ось. Це барбарис Тунберга. І я хочу його теж обрізати, тому що він розпався, я його ось зв'язала. Ось. Я його цієї весни не стригла, це погано. Він, бачите, розпадається. І тому я зв'язала і хоч трошки-трошки його обріжу все ж таки. Тому що потім взимку ще й сніг, і він зовсім розвалиться в мене. Нічого страшного, влітку теж можна обрізати їх. З ними нічого не буде. Ось так. Зараз, якщо щось вилізе, то ще обріжу. Так і залишу зв'язаним, тому що буде розпадатися. А вже навесні я обріжу його коротко, щоб він відновив свою форму охайну. Отак, поки що так буде. Ось і все, обрізала. Так, вона різна вийшла по розмірам. Ну і саджанці були різні, і наросли по-різному, тому різна. І видно, ось це біленька, вона така нижча, і вона і менша за розмірами вийшла. Ось так обрізала.
Тепер Шада буде вільно ходити знову, бо лаванда, коли висока, вона заважала їй. Обрізала ще барбарис. Ось такий став ох, охайний. І тут почистила сосну, не знаю назву цієї сосни, не пам'ятаю. Вона на маленькому штамбі, і з-за барбариса вона почала сохнути з цієї сторони. Почистила. Ну, це тому, що вона ліпила все. Відстань маленька. О, ще одна лаванда, то рожева. Ще одну поріжу, але вже не буду вам показувати. І на цьому буду завершувати відео. Коли буду живцювати лаванду, зніму окремо відео. Це шавлія Маркус. Дивіться, яка вона гарна, який колір яскравий. Дуже щедра на квіти. Дуже мені подобається ця шавлія і в поєднанні з трояндою Peach Drift вона дуже гарно виглядає. Ось, всім вам бажаю гарного дня, всім здоров'я, не хворійте, бережіть себе. Дякую вам всім за підтримку каналу мого, за ваші коментарі, перегляди, вподобайки, репости. Всім дякую. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Дякую їм за життя і за Україну. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!